Пункт видачі гуманітарної допомоги. Саме так зараз працює ресторан та магазин Мирослава Шило. Це місце стало єдиним, де під час окупації він разом з командою небайдужих людей випікали хліб і безкоштовно роздавали його людям.
З вами на зв'язку Тростянець. Ми в облозі, ну печемо хліб для людей. Це наша кухня і наш чудовий колектив. Всі передайте привіт Україні, скажіть.
Поки в місті була електрика, випікали до тисячі семисот хлібин за добу. Потім на дизельному генераторі вдвічі менше.
Оце саме та пічка, там, де ми випікали хліб під час окупації, коли ми перейшли вже на забезпечення генератором, то вона видавала в день десь приблизно вісімсот-дев'ятсот буханок.
Аби взяти борошно на місцевій фабриці, волонтерам довелось домовлятися із окупантами.
І як вже була глибока окупація, це, мабуть, що на другий чи на третій тиждень, на третій, напевно, ми звернулися на Монделіс, хоч там стояли російські війська, але сказали, що з супроводом начальника Служби безпеки вони пустять на територію наші машини, щоб ми відвантажили для того, щоб випікали людям хліб. І ми вже під їхнім, скажімо, дулом там завантажували.
З перевірками російські військові до них, говорить Мирослав, приходили близько п'яти разів.
Вони приходили, типу, перевіряти, ну, як перевірку робили, але ну, я собі бачив так, що вони забирали в нас просто хліб. Він же ж був випечений, зложений там приблизно в таких коробочках. Да. Вони приходили, забирали там скільки їм треба. Ну, вони мене не питали, якби дозволу можна чи не можна.
За час окупації дружину та свою п'ятимісячну дитину Мирослав не бачив ні разу, залишаючись тут ночувати. Війна, каже, багато чого змінила для нього особисто.
Перестав боятись дуже багатьох речей. Говорити перестав боятись, шукати правду перестав боятись, тому що головніше і важніше правди немає нічого. Ніякі гроші, ніяка зброя ніколи не переможе правду. Після того, як пережили цю всю окупацію, я неодноразово потрапляв під обстріли мінометні, там валявся попід домами і в канавах, ну, тому що стріляють, аби приходилось там ходити туди, ходити туди. Ми ще займались похованнями людей, то що не було нікого.
Цей білий прапор, що майоріє над закладом, говорить Мирослав, можливо, врятував людей, які й досі сюди приходять по допомогу. Його тут вирішили залишити на пам'ять.
Сподіваюсь, що це із-за цього нас ніхто там сильно не штурмував, не трогав. Ну тут на території тут не було ніяких військових конфліктів. Тобі ж тут черга стояла кожного дня чоловік по п'ятсот, тут ніхто не провокував нічого.
Разом з Мирославом з перших днів окупації працювали кілька людей, які й досі залишаються поруч.
Та просто людина. Важливо було, тому що аби таких людей не було, тяжело було б жити.
Зараз чоловік мріє про відпочинок і повернутися до спокійної роботи та власної справи.
Оця точка, коли там видавали по півбуханки з генератора людині, не знаю, комусь казали люди, що життя спасли, бо взагалі нічого було їсти. Ну я собі це бачу більше як оплот надії якийсь, що є хтось, щось, хто думає ще за це місто. І дружині своїй казав, що я тепер не можу уявити собі іншого розкладу, як може бути по-другому, якщо ми цього не робили б, яка була б тростянецька історія.